Колеги, всім вітання! Продовжуємо рубрику огляд нашого 12-вольтового інструмента від бренду DeWalt. Сьогодні хочу вам показати дві нових позиції, яку наші клієнти замовили. До ось цієї акції, мабуть, що ви вже знаєте, коли ви купуєте ось такий наборчик за 199 доларів, де в комплект входить імпакт і гайковерт 801, 701, дві батареї і зарядку, ви на вибір можете обирати собі будь-який інструмент 12-вольтовий, перфоратор, циркулярку. В даному випадку вибрали наші клієнти, це два клієнта. Зараз вам розпакую, покажу, як вони виглядають. І хочу сказати ще така одна особливість. Зверніть увагу, що виробник інструмента нас іде не Китай, а власне сама Мексика. Як на мене, прикольно. Тому, друзі, передвигаємося ближче з нашої камери, з нашого інструмента, будемо знімати розпаковку і покажемо, власне, що у нас є. Це вже ви сто раз бачили, як я розпаковував неодноразово, тому ми пропускаємо ось цей варіант. Переходимо, власне, зразу до перфоратора і циркулярки 12-вольтової. Так, друзі, хочу не хочу, все ж таки прийдеться розпакувати комплект імпакт і шуруповерт, через те, що там є акумулятори 12-вольтові, для того, щоб ми могли затестити і показати, як працюють перфоратор, як він виглядає, і, власне, сама циркулярка. Наша сумка. Дістаємо. Ще раз вам хочу показати. Імпакт 12-вольтовий, 801 серія. Шуруповерт 701 серія. Давайте поміняємо місцями, щоб друг друга розпирало. Сама ж зарядка. І, звісно ж, дві батареї. Дві батареї 2 амперні на 12 вольт. Так вони виглядають. Тут одна. І тут ось друга. Взагалі, як ви думаєте, які переваги або які недоліки, власне, 12-вольтового інструмента, в яких випадках їх треба купувати? Якщо ви ним користуєтесь, то, будь ласка, напишіть мені, що ви про це скажете і що ви про це думаєте. На тобі. Давайте тоді надінемо, щоб цей не збивав нас нічого. Є. І так, перфоратор від DeWalt. Серія нашого перфоратора йде DCH072B. Розпакуємо, подивимося, що він собою представляє.
12-вольтовий. Він буде компактний, але він не втрачає своєї потужності і своєї мощності. І так, інструкція. Ви знаєте, що українці не читають інструкції. Ну, не всі. Кріплення для того, щоб кріпити. І, власне, самий перфоратор. Ну, власне, самий перфоратор. Розпакуємо, подивимося його. І так, ось так виглядає наш брашловський безщитовий перфоратор. Серія в нього йде ось так, якщо ви подивитесь, вам буде, думаю, що видно і зрозуміло. Серія DCH072. Роторний хаммер, тобто це ударний перфоратор. В комплекті у нас іде ручка для того, щоб ви собі могли керувати, в яке положення ви його фіксуєте, для того, щоб полегшити навантаження на руки, ви двома руками можете ним бити і гратися. Далі, в нас тут є обов'язково ця шпилька, яка допомагає вам не просверлитися далі, чи вам потрібно. Ну, походу, висовується. Ну, розберемося, не знаю. Далі, перемикач швидкостей або режимів. Тут два режими є. Перший режим – це сверління, другий – це сверління з ударним, з відбійним молотком. Давайте включимо все ж таки наш акумулятор. Акумулятор увімкнули. Тут у нас, як ви побачите, зразу є ледовський ліхтарик для того, щоб підсвітити ту чи іншу роботу, місце, ділянку, де ви будете працювати. Із цікавого є перемикачі вліво-вправо швидко, за годинниковою стрілкою і проти. І, власне, саме блокіратор, коли ви будете його переводити, щоб він ніде не крутився, не шевелився. Ліво, право, двохрежимний. Самозажимний йде патрон, тобто у вас є сверло або будь-яка насадка на власне, на цей патрон, ви його не нажимаєте вниз, а просто защолкуєте, а щоб достати, нажали, він його виплюнув. Ось така річ, я все рахую, для монтажа. Хто займається монтажом, це просто must have. Дуже зручно він тримається і реально не відчувається навантаження. У мене, щоб ви розуміли, деволтовська 999 ударна дриль, вона по вазі десь така сама, як цей перфоратор. Але я думаю, що перфоратор набагато буде мощніше пробувати ті поверхності, які потрібно. Нас ними мало хто користується через те, що в Америці зазвичай будівлі побудовані з дерева, тобто тут ударна дриль вище криші підходить. А от в Україні, я думаю, що в саме раз, хто займається монтажом, річ класна і необхідна.
Переходимо далі. Оце ми закручуємо. Показуємо, що у нас є ось така позиція. І йдемо далі на огляд нашої циркулярки. Вона також йде 12 вольтова. 12 вольтова. Так, перш за все, нас зустрічає ось така лінійка чи не лінійка. Зараз ми подивимося і зрозуміємо точніше. Це ми кидаємо в бік. Будь ласочка. І сезам, відкривайся. Це кріплення для пилісоса, щоб ви могли витягувати пил. І, власне, сама циркулярочка. Не забуваємо також про диск. Він йде в комплекті. Ось таке чудо для дому і для роботи вище потрібного. І так, і це насадка для дерева. Пише, що це fast wood cutting, тобто швидке порізання дерева, 136 мм. Ось так вона виглядає. У нас є крючок, щоб поцепити його, це раз. Два. Відкривається механізм для того, щоб підрізати різні. Швидкий тормоз. Регулювання нахилу, де ви будете робити запил. Давайте глянемо, як він працює. Є, будь ласка. Зажали. І глибину також ми можемо регулювати. Давайте подивимося. Опа. Будь ласка. Тобто, в принципі, досить такий надійний інструмент і, власне, по функціоналу. І, звісно ж, у нас є в комплекті шестигранник. Він ось тут знаходиться. Покажу вам так. Ось тут шестигранники для того, щоб міняти сам диск. І так, по моделі. Давайте подивимося, быстренько пройдемося по моделі. Де у нас тут пишеться? Це у нас іде DCS 512 модель. Ось так вона виглядає. Циркулярка. Для того, щоб її увімкнути, тут не можна зажати тільки одну кнопку, оцю, курок самий. Для того, щоб її увімкнути, перш за все, вам потрібно зажати такий, типу, запобіжник, ви його зажимаєте вниз, і тільки після того вмикаєте самий основний курок, і вона запуститься.
Дивіться, моментально просто стоп. Не докручується, а максимально швидко зупиняється через те, що тут система брейки де стоїть. Не всіх на циркулярках є. Піднімаєте, опускаєте. Є лампочка також, яка дозволяє вам підсвічувати ту чи іншу, ну, направляючу, по якій ви будете різати. Кут наклону 45 градусів, ось тут видно написано. 45 градусів і, в принципі, зручна річ, щоб не сидіти постійно акумулятор, ви собі відкрутили, хочете фанеру порізати, виставили товщину фанери і, власне, ріжете тільки те, щоб її прорізати. Не потрібно прорізати її посередині круга, можна тільки самим зубчиком проходити і прорізати її. Ось така річ попалася нам в руки. Я думаю, що клієнт буде задоволений. В нього також іде в комплекті, я вам покажу ось такий шуруповерт, імпакт, зарядка, сумка, і це він за це оплатив в магазині, здається, 210 доларів, 199 плюс 6% податка. Ось така у нас чудо-інструмент від бренду DeWalt. І виробництво, ще раз скажу, що це Мексика, не Китай, а власне сама Мексика. Тому всім дякую за те, що ви з нами, за те, що ви дивитесь. Якщо щось цікавить, обов'язково пишіть. По можливості буду відповідати, можливо, не зразу, але відповідати буду.